Всім доброго дня. І так, прививочки. Ця маленька прививочка зеленим у зелене. Так вони пішли. Там є досить багато. Привив, прививав я е, Нікітінську бордову. Так, цього року зеленим у зелене. Не поняв, тут була фуя. А, це не, це не тута. Добре. О, видно. Якщо подивитися, так, свіженький випукнула Нікітінська бордова. Далі. Тут експериментальні були. Ось обидві. То я пробував. Ну, минулий рік робив, значить, вийшло. На даному участку є привиті, є непривиті. Перший рядочок, мені треба осторожно йти, щоб не, не порунтати. Перший ряд в основному, кроме віргінських. В основному зараз подивимося, щоб сказати правду. Дар Софіївки. Є близько п'ятдесяти саджанців. Дар Софіївки. Точну ревізію буде робити впродовж цього місяця. Привиті на однорічних сіянцях. Тобто на тих, що сіяли ми в минулому році. Можна було побачити. Так. Зараз подивлюся. От, наприклад, ух. Вже є розгалуження і так далі. Но діло в тому, що при продажі то все треба обрізати. Ну, фактично, приблизно, якщо видно на таку висоту, на висоту вісімдесят сантиметрів обрізати, і якщо хочете мати хороший приріст після пересадки, мусите лишати одне, максимум два вічка. Так, це у нас тут є і привиті, і не привиті, і поламані. Вітер був сильний, є дуже поламані, що повністю відламався. От, наприклад, це не привита віргінка, коло неї дар Софіївки. Тут дар Софіївки. А ці були тоненькі та не привиті, або не прийнялось, ну, всяке буває. Частково були привиті, частково ні.
Так. Плавно перейду. Так, ну що тут? Тут в основному гібридні сорта. Дар Софіївки, Соснівська. Якась Соснівська велика. То у Виноградові я взяв був. Е, Божий дар декілька, декілька пам'яті Черняєва. То все по чуть-чуть було. Плавно перейду пасікою е, до двохрічних. Тобто прививка на двохрічні сіянці. Ем, у серпні, на початку серпня починати будемо запис на саджанці. Значить, які сорта вам потрібні, ви собі самі шукаєте. Я знаю, що для нашого регіону підходить, а що для вашого регіону, визначайтеся самі. А тут у нас вся прививка на двохрічних. Перший ряд хачія. Теж є, були поламані, попідв'язувані. Наприклад, цей саджанець, не знаю, висоту вище мене два метри. На висоті вісімдесят сантиметрів привитий. Я так зайду, бо сонце світить. На висоті вісімдесят сантиметрів він привитий. Листя як лопати. Ну, земля тут файно вигноєна. Там теж такий самий. Це перший ряд хачія. А потім йдуть усякі від Наталії Мартишинець. Я там взяв близько десяти сортів. Треба дивитися, тут все по листочках читати. Боковини я пообрізав. Тут, кажу ще раз, о, наприклад, тут відламаний. Вітер був сильний, відламав повністю пагін. Ревізію сортів буду проводити. Я кажу, що най... чого найбільше є. Найбільше є хачі, найбільше є е, Дар Софіївки, Нікітінська Бордова і Соснівська. А всіх інших потрохи. А тут видно цілий ряд хачі, я покажу так. Вони і вітер витримали, і вже деревина починає темніти. Що подивитися.
Будемо працювати. Ще раз повторюю, запис на саджанці буду проводити з першого серпня. На сіянці нікому сіянці обіцяти не буду, тому що однорічні замовлені, двохрічні лишати собі ще буду там прививати. А однорічні, якщо виростуть, вони всі замовлені. Лишні, крім тих, що собі лишаються. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові!